Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятсот шістдесятого вже дня повномасштабної війни. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. В районі Роботине Новопрокопівка продовжують мати успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог несе значні втрати в особовому складі, озброєнні та техніці, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. За добу втрати ворога вбитими склали шістдесят п'ять окупантів, пораненими двісті сім, один здався в полон. Знищено вісімнадцять одиниць військової техніки противника, зокрема три танки, одна бойова броньована машина, шість артилерійських систем та мінометів, два Б П Л А, чотири одиниці автомобільної техніки. Також було знищено три склади боєприпасів та один опорний пункт ворога. За повідомленням Генштабу З С У, окупанти продовжують терор населених пунктів на правому березі річки Дніпро, зокрема на Херсонщині, ну, на нашому берегу, на нашому напрямку. За останню добу постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів та саме місто Херсон. У Нікопольському районі нашої області ворог двічі атакував із важкої артилерії місто Нікополь та Марганецьку громаду. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі стабільно працює вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи. Всі органи влади чітко виконують свої обов'язки та разом працюють на спільну перемогу. Життя триває. Ми вже зараз думаємо про майбутній розвиток міста, створення нових робочих місць та підтримку нашої молоді. Зокрема, у місті створюється місцева система підтримки та розвитку інноватики та стартапів. Сьогодні місто підписало меморандум про співпрацю з керівниками міжнародної організації І О «Бізнес-інкубаторс», Фонду розвитку інновацій, Інституту розвитку міста, Криворізького національного університету, науково-дослідного гірничо-рудного інституту Нігрі, Асоціація «Союз бізнесу Кривого Рога» та Держпідприємства «Кривбас Стандарт Метрологія». Цей меморандум спрямований на спільну роботу зі старшокласниками, студентами, молодими вченими та робітничою молоддю, з тими, хто має потенціал для генерації своїх ідей. Наша мета, щоб молодь залишалась у місті, розвивалася сама і водночас розвивала рідний Кривий Ріг. Вдячний нашим міжнародним партнерам за підтримку і довіру до Кривого Рогу, а нашим підприємствам та інститутам за спільну роботу. Та про наші мирні перемоги. На двох міжнародних та одному всеукраїнському мистецьких фестивалях юна музикантка з Кривого Рогу показала відмінний результат. Наша землячка Вероніка Білякович здобула одразу три золота. Вітаю талановиту криворожанку та бажаю їй нових перемог. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!